Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Сорокопуд терновий або сорокопуд-жулан. Птах родини сорокопудові, ряду горобцеподібні. Довжина тіла 17 см, розмах крил 24-29 см, маса 25-38 грам. Сорокопуд-жулан розміром трохи більше горобця з довгим сітчастим хвостом. Дзьоб чорний, загнутий на кінці гачком. У самців голова сіра, у очей чорна поперечна смуга, спина рудувато-каштанова, горло біле або білувате, черевце з рожево-попелястим нальотом, крила темно-бурі. Самка зовні схожа з самцем, але більш скромного забарвлення, здалеку здається рудуватим. У неї не так помітна чорна смуга через око, на черевці є поперечна смугастість. Молоді птахи зовні схожі на самок, але мають ще поперечні рисочки і на верхній стороні тіла. Сорокопуда тернового найчастіше можна побачити на вершині чагарників, що одиноко стоять, сухостійких деревах, телеграфних стовпах, де птах має хороший огляд місцевості. Сидячий птах часто смикає хвостом, водить їм убік або вгору. При небезпеці видає часте чек-чек-чек. Політ хвилеподібний або з частими помахами крил. Спів тихий, щебетання з безліччю наслідувань пісням інших птахів. Сорокопуд терновий поширений у Європі, крім Піренейського півострова, Ісландії, Ірландії, Британських островів та крайніх північних областей, через Центральну Азію до Західного Алтаю, у Малій Азії, на Кавказі, Північному Ірані. В Україні він гніздиться по всій території, крім Криму. Сорокопуд терновий є досить поширеним видом і не занесений до Червоної книги України. З місць зимівель жулани повертаються на початку травня. Населяють узлісся розріджених, сухих, з густими чагарниками лісів, що примикають до заплав річок або полів, невеликі гаї, переліски серед полів, чагарникові зарості вздовж ярів або серед заплавних лугів, верболози на берегах невеликих річок, низини. Особливо полюбляє заростаючі вирубки або місця лісних пожарищ, захисні лісосмуги вздовж автомобільних доріг та залізниць. Зрідка зустрічаються у міських парках чи фруктових садах.
Навесні сорокопуди повертаються на місця гніздування, щоб вивести нащадків. Самці з'являються раніше самок, і незабаром можна спостерігати розбивку на пари. Сорокопуд терновий гніздиться окремими парами, які можуть розташовуватися неподалік один від одного. Гнізда влаштовують невисоко над землею, зазвичай на висоті від 20 см до 3 метрів. У розвилці стволика, чагарника або у розвилці між гілкою та стовбуром молодого деревця, як правило, для цих цілей вибирає ялинку звичайну, дуб черешчатий, дику яблуню, граб, чорну вільху, липу, клен, сосну, ялівець, ліщину звичайну, вербу, бузину. Зрідка гнізда можуть розташовуватися в порослі крапиви або в купі хмизу. Гніздо сорокопуда тернового має вигляд великої чаші із міцними стінками та дном. Основа їх складається з рихло складених грубих стебел, кореневищ і корінців трав'янистих рослин, з додаванням тонких сухих гілочок дерев, стебел хвоща, моху та рослинного пуху. При цьому сухі стебла рослин укладаються пухко так, що їх кінці недбало стирчать із стінок гнізда. Вистеляється гніздо сухими тонкими стеблами трав'янистих рослин, мітелками злаків, корінцями, волоссям, рослинним пухом та пір'ям. Розміри гнізда. Зовнішній діаметр від 12 до 17,5 см, внутрішній діаметр 6,5-8,5 см, зовнішня висота гнізда від 7 до 11,5 см, внутрішня висота 5-6 см. У кладці сорокопуда тернового 4-7 яєць. Шкарлупа їхня матова, забарвлення основного фону жовтувате, рожеве або зелене з блакитним відтінком. По всій поверхні яйця розкидані глибокі світло-сірі, світло- або сіро-фіолетові та поверхневі бурі плями різних відтінків. Часто крап концентрується на тупому кінці яйця або навіть у центральній його частині і формує віночок. Середній розмір яєць 22 на 16,5 мм. Повні кладки з'являються з другої половини травня, але частіше на початку червня. Насиджуванням кладки яєць у сорокопуда тернового займається лише самка протягом 14-15 діб, а самець весь цей час тримається неподалік, приносячи їй поживу і підтримуючи чистоту в гнізді. Пташенята знаходяться в гнізді 12-16 днів і часто залишають його, ще не вміючи літати, тому батьки продовжують годувати їх ще близько 3 тижнів. У році один виводок. Незважаючи на близьку спорідненість з горобцями, сорокопуд – типовий хижак. Його здобиччю стають великі комахи – жуки, бабки, оси й джмелі, яких він хапає на льоту, а також миші та жаби. Комах сорокопуд проковтує цілком, а більшу здобич настромлює на гострі шипи, гілочки, колючий дріт або заклинює їх в розвилці гілок, влаштовуючи своєрідну комору.
Ця маленька хитрість дозволяє сорокопудові легко відривати і ковтати шматочки м'яса, а залишок відкладати на майбутнє. Десертом до м'ясного меню служать різні ягоди. Оскільки основу раціону сорокопуда становлять комахи, чисельність цих птахів багато в чому залежить від погоди в даному регіоні. Наприклад, масивні зливи в травні чи липні перешкоджають розмноженню комах, і для сорокопудів настають важкі часи. Брак поживи в розпал гніздового сезону призводить до уповільнення зростання пташенят, а в крайніх випадках до часткової або навіть повної загибелі виводка. Відліт на зимівлю у жуланів відбувається у серпні, проте поодиноких птахів можна зустріти навіть у перших числах жовтня. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.